Працює генератор. Коли ви даєте газу, він піднімає оберти. Такий гібридний трицикл від фірми Sokmoto Cargo Max є в наявності. Даєте газу, включається генератор. А якщо ви хочете їздити на електротягі, ви можете заглушити генератор і їхати тільки на акумуляторах. Отакий тихоходний буде. Вистачає на одному заряді до вісімдесяти кілометрів. Можна поставити в середній режим, і акумулятори, тобто генератор буде включатися тоді, коли потрібно. Якщо десь під горку будете їхати, він автоматично буде допомагати. Або десь акумулятори просядуть, і він теж автоматом включиться. Або примусово ви включили, і він працює. Ось так. Даєте газу, він додає сам оберти. З якою легкістю піднімає кузов. За рахунок кнопочки ви просто сидите і піднімає кузов. Стоїть гідроциліндр, гідронасос електричний. І все. Задній борт автоматично відкривається. Все. Вся сипучка висипається без проблем. Не треба вручну нічого піднімати і виходити навіть. Все. Ось такий гібридний трицикл є по наявності в місті Вінниці. В різних кольорах, якщо вас цікавить, звертайтеся, доставочка нашим транспортом прямо до вас додому. Motochas, місто Вінниця.